Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. З метою популяризації української мови, збагачення словникового запасу і задля підготовки до З Н О чи Н М Т проводимо урок на тему фразеологізми, частина третя. Сьогодні ми розглянемо вісімнадцять фразеологізмів, а також проаналізуємо практичне завдання. Отож, до роботи. Перший фразеологізм – співати дифірамби. Це означає вихваляти щось чи когось, або надто хвалити, надмірно хвалити кого-небудь. Зверніть увагу на правопис першого складу. Ми пишемо через літеру «и», правило дев'ятки. Другий фразеологізм – задирати голову. Це означає зазнаватися, вести себе гордовито по відношенню до оточуючих, бути чванливим, гонористим. А ще, кажуть, можна задирати ніс. Коли ж хочуть охарактеризувати людину з високим рівнем матеріального забезпечення, людину, яка багата на грошові кошти, яка забезпечена всім необхідним, то вживають фразеологізм «купатися в золоті» або синонімічний «грошей кури не клюють». Якщо ж хтось порушив писані і неписані людські закони і при цьому уникнув заслуженого покарання й осуду оточуючих, то вживають фразеологізм вислизнути з рук, тобто правосуддя не відбулося. Тримати хвіст бубликом – це означає бути впевненим, поводити себе оптимістично, не сумувати, не журитися, або ж не зважати на інших, бути надто самовпевненим. Якщо ж у хаті оселилися злидні, нічого їсти і миші потікали геть, а ви перебиваєтеся з хліба на воду, то вживають фразеологізм «сухий хліб їсти», що означає бути нужденним, бідним, жити в нестатках. Нікому з нас не подобається, коли вичитують мораль, дорікають, лають, дають настанови чи поради. Але це вічна проблема поколінь батьків і дітей. Краще цього уникати. Гнути коліна. Так говорять тоді, коли зазначають чиюсь покірність, коли хтось підлещується до когось, запобігає перед ким-небудь заради чого-небудь. А ще кажуть ходити на задніх лапках перед ким-небудь. Потрапити в тенета. Тенета – це така сітка, за допомогою якої ловлять звірів чи птахів. Цей фразеологізм означає потрапити в халепу, в якусь біду або опинитися в скрутному становищі. На минулому році ми називали синонім «попасти в павутину». Готуючись до З Н О, виписуйте собі фразеологізми в словничок. Слухайте, читайте, вживайте в усному і писемному мовленні. Робіть це систематично і послідовно, тоді буде належний результат. І це я не читаю моралі, а даю добру пораду.
Тож друга дев'ятка фразеологізмів. Зарубати на носі означає якісно, надовго й добре запам'ятати якийсь матеріал, або сформулювати і закріпити певну життєву позицію чи якісь свої погляди стосовно чого-небудь. Бувати в бувальцях – так кажуть про людину досвідчену, яка знається на житті, була в різних обставинах, бачила багато в своєму житті. Ще про такого кажуть «стріляний горобець». Якщо якась затія, чиїсь плани чи чиїсь дії не призвели до очікуваного результату, то вживають фразеологізм «сісти в калюжу», що означає потрапити в неприємне становище, осоромитися, зганьбитися, зривати маску, викривати когось лицемірного, підступного, таким чином показувати його справжню натуру, розкривати його істинні наміри, або ще кажуть розкрити чиїсь карти. Облизня піймати, а інколи ще кажуть скуштувати облизня, значить зазнати невдачі, якоїсь поразки, не досягнути своєї мети і осоромитися таким чином, опинитися в незручній ситуації. Якщо ви уважно переглянули відеоурок, добре запам'ятали матеріал, зробили висновки і отримали досвід, то це означає, що ви намотали на вус. Або коли жінка відправляє свого чоловіка до крамниці за покупками, а той стоїть і нервово крутить свого вуса, мабуть, звідти то пішла й та назва. Людину нечесну, брехливу виводять на чисту воду, тобто показують її справжню сутність, скривають природу чиїхось вчинків або просто розказують правду про ту людину. Про підлабузників, які підлещуються, принижуються заради власної якоїсь користі, догоджають комусь, втрачаючи при цьому людську гідність і подобу, то про нього кажуть, що він стелиться під ноги. Місце знаходження зимівлі раків відоме тільки тим, хто добре обізнаний, має величезний життєвий досвід, досить спритний і чудово розбирається в життєвій ситуації. Він знає, де раки зимують. А тепер пропоную розглянути, як ці фразеологізми використовують на ЗНО чи ен ем те. В першому завданні нам необхідно дібрати антоніми до кожного фразеологізму. Як виконувати подібний тест? Спочатку не спішимо і уважно читаємо чотири фразеологізми. Співати дифірамби, задирати голову, купатися в золоті, вискочити на сухе. Звертайте увагу на наголоси, щоб не попасти в халепу, наприклад, на березі чи на березі, в золоті чи в золоті. Щоб не помилитися, дивимося на контекст. Далі читаємо п'ять антонімів, які нам пропонують. Тримати хвіст бубликом, сухий хліб їсти, вичитувати мораль, гнути коліна, потрапити в тенета. В цьому завданні слід починати з найлегшого, з того, що ви добре знаєте. Тільки що ми розглянули всі фразеологізми, тож підемо по порядку. Співати дифірамби означає хвалити справедливо чи несправедливо когось чи щось.
Протилежне значення – лаяти, сварити або вичитувати мораль. один В поставили, перевірили. Задирати голову означає зазнаватися, а протилежне значення – гнути коліна, догоджати комусь, підлещуватися чи підлабузнювати з метою отримання якоїсь вигоди. Отже, два Г. Купатися в золоті, тобто бути забезпеченим, мати певні багатства, протилежне значення – сухий хліб їсти, тобто жити бідно, відчувати якісь нестатки. Позначаємо три Б. Вискочити на сухе, тобто уникнути покарання, а протилежне значення – потрапити в тенета, тобто потрапити в якусь пастку. чотири Д. Отож перевіряємо один В, два Г, три Б, чотири Д і зайвий фразеологізм у нас тримати хвіст бубликом. Завдання номер два. Доберіть до кожного фразеологізму синонім. Дехто вважає, що дібрати синонім до фразеологізму завдання дещо легше. Як на мене, то все залежить від того, які попадуться вам фразеологізми. Все залежить від того, наскільки ви добре обізнані з цією темою. Отже, нам дають чотири фразеологізми. Зарубати на носі, бувати в бувальцях, сісти в калюжу, зривати маску. І п'ять синонімічних варіантів: виводити на чисту воду, облизня піймати, намотати на вус, стелитися під ноги, знати, де раки зимують. Ми вже знайомі із значенням, то починаємо з першого. Зарубати на носі, добре запам'ятати, а значить намотати на вус. один В. Поставили, перевірили. Не панікуйте, якщо ви побачили якийсь незрозумілий вам фразеологізм. Залиште його на потім. Бувати в бувальцях означає бути досвідченим, обізнаним в тій чи іншій сфері або в якійсь життєвій ситуації. Синонім – знати, де раки зимують. Або ще говорять стріляний горобець, стріляний вовк чи не в тім'я битий. два Д позначили і переходимо до наступного. Сісти в калюжу, тобто попасти в якусь неприємну ситуацію, не досягти якоїсь мети. Відповідний синонім – облизня піймати або скуштувати облизня. Позначили три Б. І останнє – зривати маску, тобто когось викривати, показувати справжнє лице. Відповідник виводити на чисту воду. чотири А. Поставили, перевірили. І у нас зайвий фразеологізм, варіант Г. Стелитися під ноги немає відповідника. Якщо у вас є якісь пропозиції, пишіть їх, будь ласка, в коментарях чи на пошту. Я неодмінно їх розгляну. В подальшому я планую збільшити кількість фразеологізмів, які ми будемо розглядати на уроці, і даватиму не тільки ті, які будемо потім розглядати на практичному завданні, а й подібні для того, щоб збільшити ваш фразеологічний запас. Дякую, що приділили час. Бережіть себе. Далі буде.